Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Нарешті я наважилась, щоб зняти для вас це відео. Я знаю, що ви його чекаєте, я знаю, що плани полюбляють дивитись усі, і я також. Але просто зараз я налаштована більш на те, як відкрити певну свою крамничку. Але що це буде за крамничка і взагалі за всі деталі я буду розповідати 19 вересня у себе в інстаграмі та в телеграмі, тому переходьте. Ну а сьогодні говоримо про книги, і я тут зібрала небагацько, тому що зараз в мене абсолютно немає часу читати. Тому зібрала лише 9 книг, по 3 на кожний місяць. Уявіть, я зібрала 9 книг з планів. 9. Не 19, не 20, не 30, а 9. І давайте за них будемо говорити. Ну а перед тим, як ми підійдемо до підсумків літа та моїх планів, я хочу нагадати вам за свій ПРОМОКОД ELFBOOKS, який ви можете використати у книгарні «Віват». Він розповсюджується на увесь асортимент і, до речі, сумується з акційними пропозиціями, окрім передпродажу та сертифікатів. Тому переходьте, використовуйте ПРОМОКОД, ви не лише отримаєте знижку, а й мені зробите невеличкий такий приємний моментик. Мені буде просто супер-супер приємненько і піднімати настрій. Дякую. Я дістаю свій улюблений блокнотик, і ми з вами подивимось, що ж я такого начитала влітку. Але ми про це не будемо довго говорити. За червень я прочитала, тут у мене навіть приходиться перелистувати, я прочитала 9 книг. А за липень я прочитала 8 книг і за серпень 7. Якось так вийшло. Ну, в принципі, непоганий доволі таки результат. 20, скільки там, 4 книги, чи у мене з математикою не дуже, бо я в гуманітарії. Власне, я прочитала «Непокірні». Книга мені сподобалась, але я б не сказала, що на п'ятірку. Це тверда четвірка, в принципі, книга сама по собі непогана. «Не відпускай мене» Ішігуро, дуже класна книга, щоб ви розуміли, я настільки полюбила Ішігуро, що зараз читаю його «Художник хиткого світу». Так, «Ательє чаклунських капелюхів», думаю, що ви розумієте, це був сьомий томик Цирцея. Просто любов любовна, одна з кращих книг за цей рік, людям, які обожнюють міфологію, просто дуже раджу. Далі, «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Ну, в принципі, книга мені сподобалась на четвірку, просто через те, що я, здається, не надто полюбляю таку занадто звичайну літературу. То, в принципі, ну, четвірка так четвірка. Місіс Делоуей трішки, як на мене, забагато було психоделіки, але все ж таки також поставила їй четвірку. Повідомлення Броуді від Борхеса, доволі таки незвична література, як на мене. От я таке взагалі не читаю, вирішила для себе зробити певний експеримент, також поставила четвірку, досить таки цікавий автор. Ті, що співають у терні, я робила читацький щоденник для вас, і дуже книга мені сподобалась на п'ятірку. Не в улюблені, але на п'ятірку. Неймовірна історія сексу, дуже класна штука, в мене вона якраз ось тут поблизу є. Я вам можу її показати. От вона. Неймовірна історія сексу і також неймовірніша.
Зелененька така. В принципі, мені ауч, дуже сподобалося, я відразу їх прочитала одна за одною по п'ятірці. Тіло, секс, шлюб, історія інтимних стосунків в українських традиціях від Ірини Ігнатенко. Дуже часто вам я її рекомендувала, рекламувала, неодноразово згадувала. Дуже сподобалась мені ця книга, відкриття цього року, п'ятірка. Мансарда мрій, книга, яка не має себе в паперовому варіанті в мене на поличках, дуже дивно я сформулювала, але окей. От, у Ремарка, але в принципі книга мені дуже сподобалась на п'ятірку. Абрикоси зацвітають уночі, щемка, така важка книга, от, і, в принципі, дуже багатьом її раджу, вона невелика, але є над чим подумати. Гарет Джонс, так, я прочитала цю книгу, довго я її читала, от, десь близько місяця, я вся розтягувала, от, вона так була першою серед того періоду нечитуна, коли я була в поїздці, от, але дуже вона мені сподобалась на п'ятірку. Про мишей і людей Стейнбек, також ще одне відкриття цього року, надзвичайний автор, просто він мені в саме серденько, я його взяла, от тут трішки його видно, взяла собі ще «Грона гніву» на осінь, розповім трішечки пізніше. Убивство в Месопотамії. На 4,5 Агата Крісті. Мені, в принципі, ця книга сподобалась, вона ввійшла саме до тієї Агати Крісті, яка мені подобається. Усі в моїй родині вбивці. Ну, я тут поставила 4,5, але зараз би я поставила їй четвірку. Я також багато розповідала про цю книгу, я знімала окремий влог, де читала її. В принципі, вона непогана, але, як на мене, прохідна. І на один раз. І не лишилось жодного. Це в нас 10 негритят від Агати Крісті. Просто супер. Перечитувала цю історію на початку серпня. Вау! «П'ять земель». Це в нас комікс. І наскільки я пам'ятаю, я писала видавництво, чи буде продовження, вони мені не відповіли. Ну, окей, пан господар свого будинку. Персеполіс просто вау, дуже сподобалось. Це такий автобіографічний роман від ірано-французької письменниці, дуже раджу. Сходи, що кричать, череп, що шепоче, примарний хлопець і тінь, що крадеться, це все Локвуд. Я, в принципі, знімаю, от, якщо ви не розумієте, що це, Локвуд і компанія від Джонатана Страуда. Я тримаю в руках п'яту частину, яку я все не можу дочитати, просто через те, що, ну, по-перше, зараз мені трішки не до читання, а по-друге, просто через те, що я не хочу, щоб ця історія завершувалась, тому що я її перечитую, от, і якось так не можу я її відпустити. От мої персонажі, моя історія, мій всесвіт, просто вау. От, і тому, ну, не хочу я її дочитувати. Тому поки що мудохаю з цих пів книжки вже десь близько 2 неділь. Ну, якось так. Так, ну і в принципі за вересень я вже прочитала Український бестіарій. От, я вже вам про нього розповідала в попередньому відео, там, де робила підбірку книг, де є присутня українська міфологія. Дуже класна штука. Це Artbooks, до речі, давайте я зараз вам також його погортаю. Якщо ви його купуєте, то отримаєте не лише дуже класний примірник, от, але і, в принципі, зможете допомогти Мальопусу, це якраз таки Мальопус, Допомогти мальопису та художникам, які були залучені до цієї штуки, зібрати потрібну кількість коштів на ЗСУ. От вони збирали 500 тисяч, але зараз, так як дуже багато бажаючих передкупили цю книжку, вони збирають мільйон, тому переходьте і дуже-дуже-дуже вам раджу. По-перше, це дуже класна нагода поповнити свою бібліотеку потрібною книжкою і, по-друге, допомогти нашим Збройним силам. Що ж, і переходимо безпосередньо до планів, так як я вже вам показувала, давайте покажу. Ну, я б не сказала, що це 10-та книга, але Ішігуро. От я майже на половинці, знову ж таки, читаю довго, але це захват. І, в принципі, я хотіла познайомитися з цим автором ближче, от, і це вже друга книжечка, яку я в нього читаю. Що ж, і далі ми говоримо про ось цей величезний стосик, і я думаю, що не потрібно ніяких зайвих слів для того, щоб розповісти, що я знову ж таки вливаю читацькі щоденники. От я вже робила читацький щоденник на Дону Тарт та її Щиголь. Дуже вам сподобалось, і мені надзвичайно сподобалось проводити з нею час. От тому я беру на осінь таємну історію. У мене немає зовсім ніяких очікувань, і зараз трішки побалюю знову зуб і голова, щоб це все розповідати. От, але надію, що все вийде до кінця. Не знаю, навіщо вам ця інформація. Ну, коротше, таємна історія, вона подобається більшості тим людям, які читали хоча б дві книги у Дони Тарт. Дуже хочеться бачити і ще одну книжечку, тому що кажуть, що вона може вийти в цьому або в наступному році. Ну, я не знаю, звісно, і в мене немає абсолютно ніяких очікувань, тому що, щоб не розчаровуватись, не потрібно зачаровуватися, як я кажу. От, тому беремо цей примірник, в мене ще він, до речі, старенький. От, я його купувала на OLX, на барахолці, я заплатила за нього тоді багатенько, от, і пізніше, ну, ви розумієте, що сталося, так, переводила цю книжку, і поспішиш людей не смішиш, але нічого страшного, він в мене з такою історією. Перша книжка і от така гарнесенька. А далі я тримаю в ручках фентезі. Це «Дім у Волошковому морі». Мені цю книгу подарувала Даша. Я взагалі стараюся зараз не купувати книги видавництва Букшеф, але Даша сказала, що це дуже класна історія, і вона мені точно має сподобатись, тому що Даша прочитала її. Вона прочитала фентезі і купила це мені. От, і, в принципі, вона сказала, що це одна з кращих книг за цей рік, і я їй повірю. Ви лише погляньте, як це переливається, яка це дуже красивенна обкладинка. Ну, я думаю, не варто казати, скільки позитивних відгуків я бачила на просторах інтернету, неважливо, чи це YouTube, чи це Instagram, чи це просто якийсь Telegram-канал. Дуже багато хто радить читати цю книгу. Не знаю чому, також багато хто плаче від того, наскільки тут все мило. Ну, коротше, буду читати, надію, що це все вийде в мене зробити осінню. От, дуже красивенна Книжка, і, до речі, у мене тут вона з підписом від Даші і з обкладинкою, з листівкою. О, тому вона з певним таким моментиком. До речі, цю книгу мені подарувала Даша, коли вона приїжджала до мене в Хмельницький, і ми їздили з нею по трьох фортецях Хмельницької області. От. Також книжка з історією. Швидесенько проходимо, я навіть не думаю, що це відео буде надто довгим. Тріумфальна арка. Я мала влітку прочитати «Життя у позику» від Ремарка, але якось так сталося, що літні плани зовсім, зовсім не захотіли виконуватись. От тому я, в принципі, пам'ятаю, що на рік я собі брала «Тріумфальну арку» в плани, і, в принципі, нічого страшного я в тому не бачу, що в мене ось така погризяна книжка, вона старенька, тому що я купляла її ще за безцінь просто на OLX ще в той період, коли не перевидавали Ремарка. От, і вона в мене, до речі, 2018 року, тому також книжка з історією для мене це дуже-дуже цінна. Я знаю, що багато хто чекає мій відгук на «Тріумфальну арку». Це саме та вишенька на тортику, яку я все відкладаю на солодке, на пізніше. От, щоб був такий певний якийсь момент очікування і був такий певний непрочитаний момент у Ремарка. От, я обожнюю цього автора, от, і не хочеться його читати залпом просто через те, що я хочу, щоб в мене були непрочитані книги от, цього автора на поличках. І ця книга, знаєте, я все її відкладаю просто через ось такий ніби банальний факт. І, ну, ви скажете, Катя, ти можеш завжди перечитати, але ні, перші враження ніколи, ніколи не зрівняються з перечитуванням. Перечитування для мене це окреме щось, окрема любов, і, в принципі, я зараз активно, знаєте, так влилася в те, щоб перечитувати книги, а от перше прочитання улюбленого автора – це трішки інше. Франція, 1939 рік, світ на порозі Другої світової війни. Я людина, якій зараз дуже важко читати книги про війну, тому що в мене чоловік отримав певне поранення, і я сказала Даші, що я не буду брати книги про війну, і добрий вечір. Ну, Ремарк – це завжди в серденько. Людвіг – один з тих, хто вже відчув жорстокість нацистів. Він пройшов тортури гестапівців, концтаборів, утратив кохану. Рятуючись, чоловік тікає до Франції та змінює ім'я. Відтепер він хірург-біженець Равік. Митарства та злидні емігрантської долі лягають на плечі чоловіка. Одного разу він зустрічає Джоан Маду, актрису з Італії. Вона так само, як і Равік, самотня й загублена в цьому холодному світі. Лиха доля поєднує їхні душі, а кохання, яке спалахує між ними, стає гірким від сліз. Дуже схожа анотація до «Люби ближнього твого», тому що там також є біженці. Ну окей, будемо читати. І мені дуже подобається ця обкладинка, як це переливається. Мені ця книга подобається більше, ніж в перевиданні. Якось в перевиданні вона трішечки все ж таки відрізняється. От, і знову ж таки, книга з історією, я просто така вся історична. І ми переходимо до Стейнбека.
Грона гніву, яку я також брала на літо. Щось не сталося, не знаю. От, вона така величенька, і трішки я боюсь її читати, але, в принципі, я з Джоном Стейнбеком знайома, тому, знаєте, це таке певне кохання, закоханість з першого погляду. От, і, до речі, в мене тут є також інша його книга, яку я купила, щоб ви розуміли, наскільки мені полюбився Стейнбек, що я не чекала, коли вийде ще якась книжка в цьому видавництві класики від Bookchef. Це єдиний просто момент такий, коли я купую книгу видавництва, яке я сказала, не буду купувати. А наскільки я полюбила Джона Стейнбека, що купила на барахолці на OLX «Подорожі з Чарлі в пошуках Америки». Я дуже багато чула позитивних відгуків про цю книжку ще колись, з російської сторони буктюбу, скажімо так, просто дуже багато всього. І коли побачила ось цей примірник, я вирішила, що він мені подобається набагато, ну, оформлений, подобається набагато більше, ніж ось це. Тут, до речі, бавовна позаду. От, ну, я думаю, що ви розумієте, якщо я прочитаю дві цих книжки, я не буду себе картати. От, в принципі, я можу взяти лише одну. Але точно Стейнбек, як і Ішігуро, в мене відправляється на осінь. До речі, ось цю книжку я дуже довго сумнівалася, що купувати, тому що вона була, м'яко кажучи, не дешева. От, але мені всі, в кого я питала, і мама, і Владислав, і Даша, казали, що бери просто, порадуй себе, чому б ні? І, до речі, вона 2018 року і абсолютно-абсолютно нова. Це просто щастя. Далі я вирішила взяти на осінь Халеда Госсейні «Ловець повітряних зміїв». Насправді ця книга в мене лежить вже близько 1,5 роки. Я просто дуже, дуже багато чула позитивних відгуків на цю книгу. Одні ставлять четвірку, другі ставлять п'ятірку. От, і кажуть, що це щось надзвичайно важливе. І знову ж таки, тут, мені здається, десь я чула таке, що тут буде щось про війну в Афганістані. Не знаю, так, тут і буде все про афганського хлопчика. Наскільки я пам'ятаю, він щось побачить в дитинстві, якийсь злочин, от, і буде мовчати, от, але я взагалі не хочу зараз перечитувати анотацію, я, в принципі, її читала, коли купувала книгу, і я попала якраз таки в той момент, захотіла цю книгу, коли її ніде не було. Я не знала, що вона буде в перевиданні у видавництві Старого Лева, і купувала цю книжку за дурні гроші в книгарні «Є». Але мені так подобається ось цей блакитний, він такий брудно-сіро-блакитний, просто в захваті. Мені здається, він дуже підходить сюди. От, і Даша сказала, що хоче перечитувати цю книгу зі мною, коли я буду її читати вперше. От, я думаю, що, в принципі, це буде важке читання, але книга, не дивлячись на те, що вона є великі відступи і великий шрифт, вона має 400 сторінок, і я думаю, що я не зможу читати швидко просто через тематику, яка в ній подана. І я знаю, що є екранізація, якраз таки ось це в нас кінообкладинка.
І, до речі, у Халеда Госсейні в мене було ще дві книги. От російську я їх продала і надіюсь, що в скорому часі ми побачимо і якісь інші книги цього автора, тому що багато позитивних відгуків не лише на цю його книгу, а й на інші. Також мені Даша сказала, що вона дуже хоче перечитати зі мною «Крадійку книжок» Маркус Зусак. Взагалі, я цю книгу починала читати, не пішло. Цю книгу навіть читала моя сестра, але вона не дочитала буквально 60 сторінок і сказала, що ні, це повз мене. А просто через те, що вона тоді вивчала її в школі, цю книгу, от, і цю історію. І, власне, тут в нас іде повість від смерті. От, дуже лячно, от, і тут знову ж таки війна. І я дуже, дуже багато чула про цю книгу, і це саме той варіант, коли боюсь читати. До речі, чи було б вам цікаво бачити подібне відео, типу боюсь читати ці книги, хоча багато хто їх любить, чи просто боюсь читати. От від мене напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде надзвичайно цікаво, чи вам таке цікаво. От, якщо ж так, то я постараюсь в скорому часі це зняти. А Марко Зусак, насправді, він доволі таки популярний автор, і я знаю, що в нього ще є «Глиняний міст», от, який Даша от купила собі, і я, в принципі, бачила також цю книгу, рідкісну книгу в Хмельницькому, але все якось відкладаю просто через те, що я не знайома з автором, мені не, скажімо так, не знайома його манера написання, я не знаю, чи піде він мені, чи не піде. От тому, в принципі, і не купую просто через те, що, ну, якось я сумніваюсь. От, і зараз я стараюсь книжкові свої покупки отак розмірено розкладати і думати, дійсно мені потрібно, я прочитаю це в скорому часі чи ні. Якщо ж я сумніваюсь, то краще не буду брати. От, ну, ця книжка в мене дуже стара, її читала вже не одна людина, просто через те, що я купила її вже вживаною, 17 рік, от, і в мене якісь засвіти непонятні, ну, надію, що все окей. От, 17 рік, старенька, але я надію, що, ну, я не надіюся, впевнена, що історія від цього абсолютно ніяк, ну, не зміниться, і мої враження також. От, і насправді я очікую від неї багато. Хоч я і сказала, що стараюся зараз не очікувати нічого ні від книг, ні від людей, ні від свого життя. От, але просто на цю книгу майже кожен говорить, що це вау. В багатьох вона в кращих за рік, за життя і так далі. От, тому, відповідно, якось воно всередині, в голові якось воно складається автоматично, і я не можу нічого з цим зробити. От, але беремо на осінь. І знову подарунок від Даші. Я хотіла прочитати цю книгу в електронці, але Даша мені її подарувала. Це книголав, це задум від Джина Ганфа Корліца. Я думаю, що дуже багато хто вже чув за цю книгу. Подивіться, як вона переливається. Це саме той книголав, який видає нормально книжки Даша, зрозуміло. От, і, в принципі, вона дійсно якісна. Мені подобається тут шрифт, тому що він такий не жирний, такий ледь-ледь помітний, але дуже приємний. От, і, в принципі, він по розміру тут якраз, мені здається, дуже-дуже підходить, і його легко читати. Дійсно, цей шрифт, він дуже підходить для читання осінню, для читання в темну пору року, на читання взагалі в таких якихось сутінках, тому що очі не втомлюються. От, ви лише подивіться, які тут відступи. От. Тому це не реклама, це просто так мій такий щирий огляд. От, я думаю, що багато хто чув за цю книжку, тому що зараз читають її багато людей. Тут у нас щось про викладача, який знає ніби дуже крутецький задум свого студента для написання книги, але пізніше цей студент помирає. І, наскільки я розумію, письменник захоче привласнити собі якраз таки ось ці начерки дуже крутого, чи дійсно він такий, чи ні, роману. От, тому будемо читати. Мені здається, що ця книга дуже підходить на осінь. І, наскільки я пам'ятаю, Даша казала, що це більше щось психологічне. Психологічний детектив, щось таке. От, ну, я надію, що це не буде саме трилером, тому що трилери це все ж таки трішки не моє. От, а детективчик такий я би почитала. Ви лише погляньте, як швидко ми справляємося з планами на осінь. Я в шоці, якщо чесно. Не кажіть, що у нас нічого немає від Мадлен Тієн. Я дуже довго ходила біля цієї книги, я дуже довго її шукала на OLX. От, і, в принципі, я купила її декілька місяців тому. От, ну, вже майже півроку, але окей. І, в принципі, я купила її в абсолютно новому стані, от, в Чернівцях, і дуже щаслива. Я взагалі не знаю, про що тут. Єдине, я знаю, що це щось про Китай, про китайську революцію. В принципі, це така сімейна сага. От, і, в принципі, книга насправді викликає просто бурю емоцій, якщо порівнювати події, які в ній відбуваються, з нашим сьогоденням. Мені здається, що це дуже класно. Даша казала, що також хоче її перечитати, можливо, не в скорому часі, але мені здається, що ця книга буде зовсім по-іншому сприйматися, коли за вікном війна. Прикольно, я зараз відкрила, от просто побачила щось чорненьке, відкрила, і тут на, зараз скажу, на 375 сторінці пише «Частина нульова». Окей, а що ж до цього було? І, до речі, це в нас видавництво ВСЛ, і тут навіть є лясе. Хоч і книжка невелика, я від неї очікую максимально багато, майже 600 сторінок, і не дуже великий шрифт. А максимально багато просто через те, що це саме така література, Яка має мені сподобатись. Тут мають бути соціологічні проблеми, тут мають бути проблеми батьків дітей, проблеми якісь сімейного типу. Це саме сімейна сага з просто таким великим мурашником психологічних і соціальних проблем, мені здається. От, ну, по крайній мірі, якщо судити по тих відгуках людей, яким я довіряю, і, власне, мені якось так, ну, складається враження. Я надію, що ця книжка в мене не затреться, от, тому що вона, в принципі, вже старенька, їй 2 роки, але тут, знаєте, саме те видавництво ВСЛ, коли вони роблять тканеві обкладинки, от, і трішки може затиратись все. От, кутики ви можете поглянути. В принципі, вони цілі і, ну, для стану свого ок. От, але мені дуже подобається ця обкладинка. Дуже. От тому читаємо, надіюсь, що читаємо осінню. Хоч і я тут говорила вам, понаскладала купу книг на плани, але, знаєте, в мене таке враження, що я буду читати просто те, що мені хочеться, ось так закритими очима буду йти до свого стелажа і це все вибирати, просто через те, що зараз я вибираю лише ті книги, які от зараз в момент мені хочеться. Мені здається, що це дуже класний такий підхід до прочитання, до засвоєння і, в принципі, до того, щоб зрозуміти, що тобі зараз хочеться. Чесно кажучи, я не очікувала, що це відео вийде настільки коротким, тому що раніше в мене було відео по 40 хвилин, а зараз... От такий стосик книжечок. Ви лише погляньте. Я не знаю, чи я це все прочитаю, <laughs> тому що, дивлячись на те, що тут дійсно є товстунці, що тут і таємна історія, яку ти прочитаєш не за один день, тут і Стейнбек з своїми 600 сторінками, а от тут і Ремарк також, яку хочеться прочитати не за один вечір, десь, ну, посидіти, подумати. Тут і чарівне фентезі, тут і не кажіть, що у нас нічого немає, щось про китайську революцію, там і про Афганістан, там і про Другу світову, це в нас Зусак. Що там ще? Ну і це все розбавляє в нас Ішігуро. До речі, де також розповідається про Другу світову, про японську капітуляцію. Клас! І просто звичайна така розважальна література, це буде в нас детектив. Це задум від Корліца. Ну, якось так, що ж тут зробиш? Я надіюсь, що вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому пальчик вверх, мені буде надзвичайно приємно. Також пишіть, що ви запланували на цю осінь і чи багато книг взагалі плануєте прочитати, чи надихаючи для вас осінь. Ось це дуже важливо і дуже хочеться, щоб у вас все було добре і всередині, і зовні, і фізично, і морально, і щоб ніяка тривога повітряна не давала вам тривоги внутрішньої. З вами була Катя Ельф. Не забувайте за ПРОМОКОД, не забувайте за себе. Я бажаю вам лише всього хорошого. Бувайте!